Як у мене відбувається агросупровід? Зараз на відео прикладах практичних покажу, як я комунікую з фермерами і взагалі як це відбувається. Тому що це найчастіше питання від вас, тих, хто хоче, щоб в мене бути на агросупровіді, щоб я супроводжував господарство. Швиденько, з прикладами це все зараз покажу. Спершу це у нас починається весь агросупровід. Я спочатку знайомлюсь з фермером і з самим господарством, з ґрунтом, з водою. Я запрошую аналіз ґрунту, аналіз води, і далі ми аналізуємо ситуацію. Можна на цій воді, на цьому ґрунті вирощувати. Бо бувають такі іноді випадки, що я потім кажу, що супер, так, якщо у нас буде агросупровід, то у нас нічого гарного не вийде. Наприклад, там вода дуже солена, або ґрунт там і такий, що з ним працювати неможливо, а щоб з ним працювати, треба в нього там класти багато грошей, і я це все фермеру на самому початку повідомляю, тобто ми будуємо основу. Наступне, якщо у нас є вода, ґрунт, ми дізнаємося, я дізнаюсь, яка є техніка, які є оприскувачі, трактори, як обробляється ґрунт, чи є люди працюють, тому що я можу казати, що робити, а ми це робити не можемо. Я дізнаюсь, яка є потужність у фермерського господарства. Коли ми це все дізналися, які є умови, клімат, вода, ґрунт і техніка, і хто це буде робити, все, я кажу, що тут можна зробити, якщо буде гарна погодні умови, якщо не буде якихось там катаклізмів надзвичайних, там якийсь, не знаю, град або там щось інше, то ми можемо отримати там якийсь результат, ну, можливий, якщо зробимо все правильно. І тоді ми йдемо. Буває таке, що там є гарна вода, є гарний ґрунт, техніки нема, людей не вистачає. І потім я це даю інформацію на самому початку, що тут, якщо невчасно робити, то може бути ось таке. Якщо ми там не робимо культивацію, у нас буде таке. Тобто на початку ми це все проговорюємо. Далі, скільки часу я на зв'язку? Зараз на прикладах. Перший приклад. От у нас почалось спілкування з фермером. Ми спілкуємося в більшості своєму в Телеграмі, тому що Телеграм менше з'їдає якість фото, відео. Мені потрібна більш максимальна якість цих процесів. Зараз ми без звуку, тут я не... Фермер мені на початку показує, в якому тут стані. От фермер з таким ось результатом до мене доєднався. Кавун росте. Потім я запитав, який у нас ґрунт, яка є вода. Мені тут все зняли, показали, нема завізі. Рекомендації, якісь дані, якісь пояснення. Я кожен раз прошу від фермера погодні умови, яка була температура. І потім я розписую, що треба робити, як робити поливи. Все відносно умов там, де вирощує фермер. В кожного індивідуальний підхід. Нема таке, що я по всій Україні пишу однаково. Ну, можливо, там один-два рази за сезон таке було, але пишу під кожні умови по-різному.
Також я записую голосові повідомлення і пояснюю, що треба робити. Наприклад, ми були на зв'язку 14-го, далі 15-го ми тут поспілкувалися, я відповів голосове, далі скинули мені прогноз погоди, стан рослин, як вони розвиваються. Це у нас 15, потім 17-го відео є, голосові повідомлення. Далі фермер скидає, що це зробили, я кидаю нові дії, що треба зробити. 18 спілкування, 19. В середньому з фермерами спілкуємося через день. В середньому буває кожен день, буває там багато чого в день ми спілкуємося. Мені показує фермер, що вносить, як розчиняє, як вносить, як відбувається полив. Тобто, тому що чим обробити, що внести, це як для мене доволі нескладно розписати. Це половина дії. Що внести, там, азот, фосфор, калій, які там добрива, або які стимулятори, які фунгіциди, інсектициди, гербіциди, це внести. А далі половина друга, як це зробити. Ось, тому що, наприклад, в мене підхід однаковий до всіх господарств, до всіх фермерів, незалежно там у нього 2 гектари або 100 гектарів. Рекомендації, підхід доволі однаковий, а результат у всіх різний. Тому от як це зробили, мою пораду, як це я зміг розтолкувати, як це фермер сприйняв. Тобто я тут прописую, що зробити, потім ще голосове повідомлення, як це, для чого, при яких умовах, що дуже важливо. Наприклад, ми там щось робимо, і от ми робимо таку дію, і це не найкраща дія, але найкраще ми вже не можемо зробити. Буває таке, що нам треба рослинам щось зробити там, ідеально було б ось так зробити, щоб там температура була така, вологість така. Я це прописую, щоб отака температура, така вологість, так залити, такою водою. Але це, наприклад, фермер не може зробити. І потім ми пристосовуємося до цих умов. І я фермеру пояснюю, що у нас вже буде не ідеальний, не дуже високий врожай, у нас буде зменшений врожай. Фермер під час зйомки відео, котрі мені надсилає, повинен зняти загальну картину, як почувають себе рослини, тобто, щоб зрозуміти, як взагалі поле себе відчуває, як воно продувається, як воно там дихає. Далі знімає якісь місця, там, де треба як науковець подивитись під рослину, під лист, на лист, як пролитий ґрунт, в якому все це в стані, як проходить оприскування. У нас, наприклад, тут було гектар дині, нема техніки, нема трактору, вручну проходить оприскування. Все, тут нам зрозуміло, що ми можемо давати лише гарні підкормки, і ми не можемо давати від хвороб і шкідників. Тому там далі я там прописую, що нам треба заходити мотооприскувачем і дути максимально сильніше, і там прописую, які давати водовили.
Тобто спілкування, от там 25, давайте дивимось, 27, якісь з'явились плями, давайте на них реагувати, що у нас тут є плями, опіки або хвороби. Зідзвони з фермером, ну, скажу чесно, з ким більше я комунікую, там кращий результат. Відносно мого фермера. Звісно, в когось може бути ще краще, там кращий ґрунт, краще вода. Зідзвони з фермером, ну, вони можуть бути доволі швидкі, там десь 17 секунд, десь там 32 секунди, десь там, ну, швидкі вони можуть бути. Буває таке, що фермеру треба там сісти і спланувати наступний рік. Ми там плануємо там годину-дві, там, мабуть, спілкуємося. Наприклад, попереднє було відео, оприскування було електрооприскувачем. Потім, ну, це подивилися, бо бачу, щось не так працює. Взяли мотооприскувач і йдемо оприскувати вже мото, щоб задути на плоди. Ці всі дії, чим працювати, що робити, це все я пройшов від фермера. Це на прикладі одного господарства. Давайте наступне якесь. На прикладі наступного господарства тут у нас почалося там вже там висаджування огірка, тут у нас більше теплиць, є і відкритий ґрунт. Взагалі з агросупроводу в мене більше відкритого ґрунту, теплиць менше, але я супроводжую і там, і там. І ось у нас тут спілкування, у нас тут день беремо і йдемо там. Потім 30 березня якісь є питання, скільки сипати, як сипати. І от у нас оце от один день спілкування, де це відбувається, коли, куди підсипається, так, не так, потім пояснення, давайте ближче, давайте далі. Оці всі нюанси, тому що, знову ж таки, що внести, це зрозуміло, коли внести, це інше. І ось це все у нас супер, я довольний, вогонь, я тоді теж. І ми тут спілкуємося з цим вирощуванням. Давайте зараз ми дивимося, огірок розвивається на 30 березня. І пішли у нас 1 квітня. Ось перше, ну тут у нас величеньке таке, величеньке. Давайте перенесемося в даті на... От у нас там був квітень. Давайте на 25 квітня подивимось на цей огірочок, як зараз він почувається. Вже у нас тут йде збір огірка. Огірок вже більший за розміром, тобто він виріс. І тут іде спілкування. Тут здали воду на аналіз, тут здали ґрунт на аналіз. У цей сезон ми тут йшли, додавали в полив гарно сульфат магнію, сульфат міді, сульфат заліза, сульфат цинку ми давали його в полив. Хлорозу на огірках було якомога менше, краще, ніж ми тут працювали, ніж минулий рік. Тому що вже трохи звикли до цього ґрунту. Також є проблеми, звісно, на агросупроводі є проблеми, тому що не завжди ідеальні умови, і нам треба вирішити питання по цим неідеальним умовам. І кожен день спілкування. 25, 25, 26, Ну, наприклад, тут от мені фермер максимально класно, чітко давав інформацію. Потім у нас там були там запитання, там, як кавун висаджувати. Я там скидаю відео, як його розмістити, відео пояснення. Потім там ще якісь там малюнки, тобто, щоб фермер максимально все це зрозумів. Приклади з інших фермерських господарств я скидаю. Наскільки це в мене є доступ, наскільки це все можливо. Скидаю, щоб у фермера був результат в тих умовах, котрі з'явилися, в нього є. Давайте ще якесь господарство, от перенесемося тут пошук в часі. Давайте, тут у нас з 2 березня стартуємо. У фермера росте розсада, йдемо, і у нас тут спілкування. Спілкування з фермером, так, 7, 9, збирання в редису, потім у нас тут вже росте розсада, 11, 12, тобто кожен 15, 16, якісь є питання, фермер мені скидає якийсь стан рослин. І ми з цим фото-відео працюємо. Якщо мені щось не зрозуміло, потім запитую, що нам треба зробити, докласти якихось зусиль. Що потрібно, ще раз, що потрібно від фермера, від агронома, щоб було класний агросупровід? Перше, з ким я частіше комунікую, хто мені дає більш насичену інформацію, там кращий результат. З ким більше я комунікую. Дивіться, бо буває таке, хтось там спілкується зі мною, дає фото-відео раз в тиждень, раз в 10 днів, і я цілком не розумію ситуації, про що фото-відео більше, але потім, і звісно, такий результат, бо потім через там 10 днів, потім, о, у нас велика проблема, на котру треба було реагувати тиждень тому. А так, у нас треба, ну, в середньому через день, через два фото-відео. А далі скрін прогнозу погоди, потім там спостереження за рослиною і, в принципі, далі йдуть мої рекомендації. Тому що агросупровід це не тільки рекомендація, що, коли, там, чим побризкати. Це і спостереження за фермером, що він робить, як він це робить. Можливо, тому що чим робити, знову ж таки, це половина дія, а як це зробити, це друга. Наприклад, у нас краплина стрічка лежить в одному місці, краплина стрічка лежить там в другому місці. І це треба знати, прогнозувати розвиток взагалі рослин і як працювати з фермерським господарством, що з ним робити. Далі, буває, не всі є препарати. Хтось працює з укровітими препаратами, хтось працює з там оригінальними препаратами. І під кожне господарство треба підлаштувати ті умови, що у нас що у нас є, і вибрати найкращу дію. Там. Звісно, я фермеру пояснюю або агроному, що тут нам треба взяти оригінальний, якщо ми не можемо, то ми викручуємось з того, що є, і все я прописую, це я розповідаю, що тут у нас будуть втрати, якщо ми цього не дамо. Від чого залежить кінцевий результат успіху спілкування зі мною, отримання від мене агросупроводу? Треба на початку розуміти, що агросупровід – це мій час спілкування з фермером. Фермер вибирає, чи буде все виконувати, все, що я кажу, там, да, як це зробити, коли, і намагатися все правильно зробити. У мене є таке господарство, два такі господарства, котрі все чітко роблять, так як я кажу. Одне господарство знаходиться в класному кліматі, і там класна вода, і ґрунт, там прям все співпало, ми там збираємо дуже шикарні врожаї, і ця продукція йде на експорт навіть за кордон. Інше господарство потрапило на дуже поганий ґрунт. Кліматичні умови більш-менш нормальні, але ґрунт там надскажений, але над цим працюємо, тому що ми вже здали ґрунт на аналіз, і там результати які, результати мені не дуже подобаються, але я знаю, як з цим ґрунтом, як з цією ділянкою далі працювати. Тобто, тому там далі буде ріст, це прям 100%, тому що ми там реально перший місяць вижимали, що там треба було робити. Наприклад, з відкритим ґрунтом, котрий промивається, ми там зразу підібрали ключики там, і зібрали кавуна там, з гектару більше 100 тонн, там 105-110, щось на гектар вийшло. В закритому ґрунті, там, де нема, що воно не промивається, там прям було важко, поки не здали ґрунт на аналіз, поки не здали рослини на аналіз, і потім вже там час був трохи втрачений. Але на майбутнє вже знаємо, що з цим робити. Результат від чого залежить? Тобто, перше, це мій час. Спілкуєтесь, хтось хоче робити, хтось ні. А комусь цікаво, що я рекомендую і пояснення, чому це я рекомендую. Тобто я прописую, потім записую голосове чи повідомлення, там хвилина 2-3, в залежності від умов, що я рекомендую, для чого, при яких умовах, з чим це пов'язано, логіка дій. Хтось каже, у нас там буде якийсь результат, ми економимо на якихось діях, вчасно зробити не можемо, але мені треба вчитися розуміти, для чого, що це. Наступне, інший каже, мені не треба пояснення, що для чого, мені потрібно дії. І потім результат кінцевий залежить це від ґрунту, від води, щоб вони були збалансовані, тому там вода може висока і всі буде, але якщо ґрунт збалансований, то це вже шикарно. Далі результат залежить від правильності дій, тому що там оприскування те саме, там висаджування, полив можна зробити по-різному. Можна зробити так, що спалити рослину, можна зробити так, що воно там все заблокується, або зробити полив неповноцінно, можна зробити полив, що тут затопить, а там буде сухо. Від правильності дій. Висаджування може посадити так, що поганий буде контакт з ґрунтом. Від правильності дій дуже багато чого залежить. Тобто я кажу, що робити, коли це робити, але якщо ми там зробили це неправильно, не прослідкували, то це вже неправильність дій.
І третє, від чого залежить гарний результат, це від швидкості реакції. Буває таке, що от ми сьогодні побачили проблему, сьогодні треба відреагувати, сьогодні треба знайти хімію, або там якусь фізичну дію зробити, там обірвати листя, пронормувати китицю, розкрити там щось там, термос, зробити оприскання, внести якісь добрива, зробити полив. Буває таке, що фермера нема доступу до інсектицидів, фунгіцидів. Добре, наступного дня. А якщо це відбувається сьогодні, треба зробити, а ми це робимо через 5 днів, через 6 днів, через там, 4 дні. Це доволі довго чекати, овочівництво таке не пробачає. Звісно, набрати наперед і прогнозувати, що нам потрібно, це доволі важко, тому що кожен рік різний, кожен раз нова проблема. Можна закупитись від усього і мати все про запас, але це доволі дорого. І тому треба є якась база, що треба тримати на підстрахуванні, і далі швиденько брати те, що є поруч під рукою, або шукати щось труднодоступне, але щоб воно працювало. Тому вам треба максимально правильно працювати з вашим постачальником, хто є поруч. І також буває таке з фермером, що от там, кажу, нам треба оце, оце. Він каже, у нас нема, в магазині є щось інше. Фермер приїжджає в магазин, дзвонить мені, дає слухавку продавцю, і я кажу, так, нам треба щось з імідаклопридом, або нам треба щось з цього. І ми там шукаємо, підбираємо, що фермеру максимально буде підходити, або там якийсь коренестимулятор. Оце ми з цим спілкуємося. Звісно, ми це не робимо цілий день, тому що в мене не одно фермерське господарство, а приблизно від 15 до 20. Кількість місць обмежена. Вартість агросупровіду можете запитати в інстаграм Tim Agro Consulting. І там же відбувається рахування, розрахунок ціни. Тому що тут у мене є фіксована ціна там, від 1 до 3 культур. Більше трьох культур, там кожна культура — це окрема доплата. Від об'єму, від площі ціна ніяк не залежить, тому що на гектар, там, наприклад, гектар цибулі, що 100 гектар цибулі, кількість часу я витрачаю однакову. Або там гектар томату закритий ґрунт, да, а в когось там є там 6 гектар томату закритого ґрунту. Час однаковий приділяється. І буває таке, що в господарстві там 7 культур, фермер каже, ми працюємо з трьома, там ті 4 мені не потрібно. І ми з ними йдемо. З ними йдемо в агросупроводі. З 8 ранку до там 6 вечора, буває іноді пізніше, бо фермер там колись там заїжджає в поле там о 22:00, щоб робити оприскування, там каже, через годину очікується дощ, що ми робити оприскування чи ні.
Кажу, ні, а у мене вже повний оприскувач. Тобто там мені скинув повідомлення, я не відповів, подзвонив, вибачається, але треба відповісти. Кажу, так, якщо оприскувач повний, треба зробити оприскування, так, тому що хімія на завтра не дійсна. Давай це робити, тому що це от є економія. І він це зробив, якісь 3-4 питання там таких на місяць, да, або оприскувач на 10 гектар, одразу перекривається весь агросупровід і правильність цієї дії. На прикладах розповів, в принципі, як у мене відбувається комунікація з фермером. Кожен день або через день я на зв'язку. Хто мені частіше дає інформацію, хто частіше мене слухає і швидше виконує дії, і правильно, там кращий результат відносно умов фермеру. Звісно, бо може бути таке, що фермер, там хтось сам вирощує, і в нього там він знаходиться на півдні, класний ґрунт, збалансований, більш-менш нормальна вода, а хтось знаходиться в гірших умовах. І з агросупроводом ми намагаємося досягти, можливо, кращої врожайності, можливо, більш кращої рентабельності вирощування. Бо буває таке, що у нас не виросла врожайність, а виросла рентабельність вирощування. Або з'явився досвід якихось дій. Оце і агросупровід, я вкладаю всі свої знання, свій досвід, можливо, якісь... От буває таке, що у мене є там Дніпро, да, от там Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг, Кіровоградщина, там Хмельницький, Закарпаття, Київщина, от ми там, і починаються десь там, як, ну, з'явилась проблема з совкою. Все, значить ми там, а у вас нема, ще нема, але бачимо льот. Все, ми там лікуємо гусеницю, а тут ми працюємо профілактично вже проти яєць. І от, ну, я збираю інформацію і потім починаю застосовувати. Наприклад, в цьому році, 24-й, у нас кліщ почався з Дніпропетровщини рухатись на низ. Це якось було незрозуміло, зазвичай знизу, з півдня рухається вгору, тому що там сухіше, але було навпаки. Дніпропетровщина була в цьому році тепліша. Муха так само рухалась, муха цибулева рухалась з Дніпропетровщини вниз на південь. На Дніпропетровщині ми вже лікували саму проблему, а на півдні ми спрацювали профілактично. І це доволі добре, коли у нас в одному місці збирається ця інформація, і потім, ну, звісно, хтось перший, там, де ми вже не треба тушити пожар, а там десь ми працюємо профілактично, і там все супер. Тому ось так. Агросупровід від Tim Agro Consult. Кількість місць обмежена. Найкраще це коли фермер доєднується перед тим, як планувати Планувати. От в мене от на сьогодні було два запити, і ми домовились так. Зараз там культура убирається, ґрунт здається на аналіз, і ми спілкуємося годину. Це разова агроконсультація, спілкуємось годину, плануємо дії, тому що у нас буде агросупровід, і ми плануємо, що, ну, там я запитую, що у нас є, і ми там спілкуємося від години до двох, це разова агроконсультація, записатись на неї через Tim Agro Consult Instagram. І ми там спілкуємося, тому що треба дізнатися, яка вода, скільки її, вистачить чи ні, який там ґрунт, які там були гербіциди на цьому полі, бо вдруг там якийсь гербіцид, з котрим потім консультуй, не консультуй, не буде результату нормального. А мені потрібен нормальний результат, гарні відгуки від фермера і потім більше нових клієнтів, котрі прогресують разом зі мною. Це головна моя мета. Тому ми спланували і далі рухаємося там, коли ми стартуємо. З моменту посіву. Все, пішли ми з моменту посіву, там йде оплата, у мене оплата на початку місяця, за місяць, котрий буде, і ми далі спілкуємося, там, не знаю, там по півгодини, по 20 хвилин, по 10 хвилин там, в день з фермером, там, скидав мені фото-відео, я там щось відповів, план дій зробили, і ми рухаємось далі, і все. Довге таке відео в YouTube. Це буде корисно тим, хто хоче на агросупровід до мене.